Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Каже Ісус до нас усіх, що не будьте так, як оці книжники, остерігайтеся їх, тих, що люблять одягати довгі шати, вітання на майданах, перші сидження в синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовиць. Ми, як люди, ми привикли думати напряму, так як ми чуємо. Так? Але Господь нам дає можливість зрозуміти свій Божий задум, що Він хоче від людини. Сьогодні, як воно до нас відноситься, чи є сьогодні такі, що ходять в довгих шатах, ну, хіба що священники одягаються стихар до самої землі. <clears throat> Але в той час одяг, відповідно, подивившись на одяг, можна було зрозуміти, якого статку людина. І довгі шати були в імператора, були ще там когось. Навіть мали такі шлейфи царі, навіть як тепер молоді йдуть до шлюбу і роблять такий довгий шлейф за, за собою, що треба, щоб ще двоє за нею носили. Так як за королем, так само ходили такі ті, що носили оті шлейфи. Так люди показували свій достаток. Сьогодні змінилися часи, змінилася форма подачі свого достатку, але внутрішня людина не змінилася. І каже, ті, що люблять перші місця в синагогах. В синагозі, я не знаю там точно того укладу їхнього, але знаю, що там Тору виносить той, хто найбільше пожертвував на синагогу. Значить, є місця, де сідають люди, які в цій громаді найбільше шановані. Тобто спеціально є вже місця, що ти приходиш, дивишся, ага, він сидить там, певно, поважний. От. І Також хочу звернути вашу увагу на, на таку фразу «ті, що з'їдають доми вдовиць». Що значить з'їдають доми вдовиць? Не тільки та, не тільки вдовиць. Бо вдовиця в тому розумінні є, що нема чоловіка і нема кому за неї заступитися. Я би більше сказав людей тих <clears throat> безпомічних, так? Соціально незахищених. І знаєте, і до сьогоднішнього дня <clears throat> ми знаємо і не один раз чули про ті прийоми, методи, враховуючи людську слабкість, незахищеність, знаходяться знатоки, які людей обдурюють, відбирають від них майно, будинки, квартири, ще якесь інше майно, земельні участки, користуючись, відповідно, підведеними законами, уставами, указами. І людина безпомічна. Це про вас Господь говорить у цьому святому Євангелії. Ті, що з'їдаєте доми вдовиць, ті, що з'їдаєте незахищених. Це можуть бути як жінки, так і чоловіки, які недостатньо захищені. І, кожен, і хтось є, хто, користуючись слабкістю людини, їх обкрадає. Христос на вас звернув увагу. І тих, що довго моляться на показ. Я часто звертаю вашу увагу, щоб ви молилися коротко, але часто. Тому що у Євангелії не в одному цьому місці сказано про тих, що моляться на показ. Якщо Господь звертає на то увагу, то десь є місця, які Богові є дуже огидні. Не так грішники, чуєте уважно, як ті, що моляться на показ.
Чому така велика небезпека? Тому що до цієї молитви приходять інші. Бачите, як той молиться, та й собі. Довга молитва на показ, ну не то, що довга, а коли вона на показ, просто щоб показати. Не є ціль, як то кажуть, достукатися до Бога, а наоборот, аби люди подивились, як я вмію файно руки підіймати, як я вмію міняти інтонацію, як я вмію поклони бити тако до землі, так фест до землі. І роблячи навколо себе таку саму молільну групу, ми робимо перед Богом карикатуру. І цю карикатуру Господь Бог розшифровує далі, коли дивиться, коли показує, як кидали у скарбоню. Богові не подобається кривляння, мерзота оцього брехливості і підлости. Коли людина робить якийсь жест, який є добрий, але не вкладає в нього своє бажання зробити добро, а бажання похизуватися. І дуже добре це зробити, коли даєш жертву. Бачиш, я дав тисячу гривень, а ти що? сто гривень, то що за позорисько? Для Бога немає значення, скільки тих гривень. Для Бога має значення трохи друге. Він каже, ця вдова кинула більше від всіх. Що то значить? Зверніть увагу, вона із свого убожества, каже Ісус, дала все, що мала, увесь свій пожиток. Увесь свій пожиток – це то, що вона складала. Не то, що лишилося, а то, що вона складала. Вона наскладала якусь певну суму грошей, купила собі там хліба, ще там щось. І каже, оці гроші я можу дати Богові. Не лишила на другий раз про запас, а покладаючись на Бога, каже: Господи, все, що я собі назбирала, купила, а це я хочу віддати Тобі. А багачі кидали із свого надлишку. Тому моя вам порада. Ті, що себе почуваєте дуже поважними, ну і не бідними людьми. Господь Бог не хоче від вас великої жертви. Він хоче, щоб ви були систематичні.
Я би радив вам через якийсь певний період, так? Вносити якусь певну пожертву. Тому що, щоб ваше багатство мало значення перед Богом, Бог скаже, ну так, я давав йому ресурси, давав йому все, він мав достаток, але він систематично підтримував храм. За що Господь Бог скаже, це мої діти, це правдиві мої діти. Бо будуть і ті, які прийдуть, принесуть маленьку пожертву. Вона, не, вона нічого не вирішує в тій церкві, але для Бога є важно, що церква дала тій людині можливість поучаствувати в жертві. Тому ні в якому разі не можна засуджувати тих, що дають мало, бо попадете під Божий гнів. Бідна людина може дати раз у рік, так як на коляду, так? Дала раз у рік, ти слава Богу. А ті, які чують себе дужче, було би добре, щоб давали кожен місяць. Бо мають таку можливість, щоб ваше багатство стало для вас не в осуд, а засіб для того, що ти відкриваєш людям двері до спасіння. Проповідники проповідують, ті, які мають ресурси, утримують. І це є план Божий, щоб ми самі люди, самі самоорганізувалися навколо церкви, навколо храму Божого, щоб прийти до спасіння і цінили якнайменшу жертву і велику. Щоб ми не з'їдали доми вдовиць, тобто тих, які є незахищені. Щоб ми не шукали собі того першого місця на цих бенкетах. Людське це тимчасове. Сьогодні воно популярне, завтра ні. Довгі шати були модні в часи імператорів, сьогодні ні. Сьогодні штани навіть якісь такі, вроді би як закороткі, знаєте, таке. Повбирають. Ну, така мода. Мені, в принципі, все рівно, які вони ходять, тільки би вони були щасливі. Але мода міняється. І шати сьогодні дуже довгі до землі. Подивіться, дівчата люблять дуже ходити, дуже фест коротких спідницях. А тепер ще ліпше. Вони ходять без спідниць, у таких колготах, чи як вони се називають. Бо вже спідниці нема. Бачите, та мода рухається, вони змінюються. Не звертайте на то уваги. Звертайте на Боже, на те, що вічне.
Подумайте, хто може дати раз у рік до церкви, а хто може давати кожен місяць. Але щоб це було приємне у Божих очах. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.